Приватне підприємство «Базис Плюс» роками працює на благо містян. Завдяки його працівникам та керівництву у Золотоноші чисті вулиці та узбіччя, підпиляні дерева, висаджені квітучі клумби та створені різноманітні композиції. Їхню діяльність не варто описувати. Просто пройдіться містом, і ви все зрозумієте самі. Детальніше про напрями роботи та структуру підприємства нам розповіла керівниця «Базис Плюс» Олена Козлова.
Наше підприємство займається благоустроєм в місті Золотоноша вже не перший рік. По відгуках людей ми бачимо, що доволі непогано в нас все виходить. І все це виходить за рахунок того, що нам подобається ця робота, працівники душею, і ми так само до цього прилягли і надіємося, що й далі будемо так працювати.
Настільки великої віддачі своїй роботі важко знайти деінде. Мабуть, це особливість «Базис Плюс». Працівники в перші тижні війни навіть на роботу виходили і працювали безоплатно, аби продовжувати займатися благоустроєм.
Це прибирання вулиць, озеленення, прибирання біля майданчиків збору сміття, ті самі урни, які по вулиці Шевченка, Черкаській, в парках Меморіальному, в парку Шевченка, на дитячому майданчику інклюзивному. Це все ми прибираємо, щоб наші містяни не помічали того сміття, яке накопичується на протязі дня.
Але 24 лютого все змінилося. Ба більше, здавалося б, зупинилося. Але ні, підприємство не зійшло із своєї колії і трудилося у тому ж дусі.
Ну, напевне, як і у кожного українця, всі зранку встали і дізналися, що почалась повномасштабна війна. Ми зібрались о 7 ранку на підприємстві з майстрами, з заступниками. Спочатку було вирішено дівчат не визивати на роботу, а хлопців потрібно було. Але все підприємство вийшло в незалежності від того, що <laughs> було їм донесено, що дівчата можуть залишатися вдома, так як ми не знаємо, що відбувається і що буде далі відбуватися. Хвилин 30 це була якась розгубленість, а потім зрозуміли, що треба щось робити. І почали працювати. Було тяжко, нам потрібно було дуже багато піску пофасувати для того, щоб забезпечити блокпости. Це перший день, і ми побачили, що ми можемо не справитися з тою кількістю, яку нам потрібно і швидко зробити. Тому звернулася до своїх знайомих, які питали, чи треба якась допомога. І через годину почали всі містяни сходитися до нас на наше підприємство. Щоб ви розуміли, десь через 1,5 години було більше 50 чоловік. У мене навіть зараз мурашки по шкірі, коли як люди відгукнулися на те, що треба обороняти нашу державу. Ну і почалась робота. По прибиранню міста дуже було тяжко Коли були повітряні тривоги і потрібно було своїх працівників прибрати з вулиці, щоб вони спустились в бомбосховище, але ми організували це легковими автомобілями. Працівники наші їздили, забирали, вдруг повітряна тривога, стало трошки легше. А так от десь 3 неділі у нас був своєрідний хаб на території. Люди приходили, навіть було такі моменти, що ми не знали, що треба сьогодні пісок чи не треба, але на 8 ранку люди приходили, намагалися допомагати.
Сьогодні підприємству вдалося унормувати свою діяльність, навіть попри повітряні тривоги та відключення електроенергії, попри брак кадрів, адже професіоналів своєї справи мобілізували, і нині вони захищають нашу країну.
Почали мобілізовувати у нас працівників, і не тільки мобілізовувати, деякі пішли самі в нашу тероборону, і почався кадровий голод. Пішли дійсно спеціалісти, водії, бензопильники, в яких є дозвола по випилки дерев, інженер з техніки безпеки. І в якийсь навіть момент у нас була розмова, ну будемо самі дівчата сідати на трактора, вчитися, а що робити? Але, слава Богу, потихеньку кадри підшуковували, тому що в нас же специфічна робота, не кожен хоче. Але коли вони знайомляться з нашим підприємством, то їм подобається наш колектив і, в принципі, хто з перших замінив мобілізованих хлопців, всі зараз і працюють.
Нині у теплицях підприємства вирощується понад 7 тисяч маленьких рослинок, які вже навесні та влітку цього року будуть буяти різноманітним цвітом. У планах висадити загалом понад 50 тисяч рослинок. Оранжерея підприємства переповнена різноманітними видами квітів, які цілодобово мають бути із теплом. Температурний режим тримають на рівні 21-22 градусів та зі спеціальним світлом для правильного вегетаційного розвитку. Кожній рослинці необхідний спеціальний ґрунт хорошої якості, додаткове живлення та, звісно ж, догляд. Для того, щоб надати його якомога якісніше, у теплицях використовують генератор для безперебійного електроживлення.
Теплицю ми запускаємо у вересні місяці, починається черенкування ампельних видів квітів. І у нас і на хвилину не закінчується робота в теплиці. Зараз почався період висадки насіння. Це бегонія, чорнобривці, петунія, лобелія, алісіум, ну і дуже-дуже ще багато сортів.
Да, це зараз такий самий кропіткий час, тому що температура в теплиці в нічне время не повинна опускатися менше 18 градусів, вдень не більше 22, і треба витримати. А буває так, як сонечко зранку стало, температура намагається і до 30 піднятися. Дівчата роблять все для того, щоб втримати температуру, яка потрібна для правильних сходів цих квітів, щоб вони вижили. Планується висіяти більше 50 тисяч насінинок. Це не говоримо про те, що ми прочеренкували, там, мабуть, вже теж тисяч 10, і ми далі плануємо черенкувати, тому що така тенденція, десь може якась квіточка не долили або велика жара, нам її треба обов'язково замінити, щоб вся клумба виглядала такою, як ми її задумували спочатку.
Разом із тим, підприємство допомагає забезпечити містян дровами. Попередньо відбувається обрізка дерев. Важливо і приємно, що підприємство турбується про золотонісців і проводить цю діяльність у періоди вимкнення електроенергії. Обрізану деревину сортують і подрібнюють, щоб потім забезпечити тих, хто потребує.
Це вже не перший рік забезпечуємо дровами наших містян. Це учасники бойових дій, інваліди, малозабезпечені сім'ї. Ми завозимо їм постійно, вони пишуть заяву в міську раду, міська рада нам передає ці заяви, ми їх опрацьовуємо. І ті дерева, які ми обрізаємо в місті, ми їх звозимо на базу, розпилюємо по 30-40 сантиметрів, щоб людям було зручно ними опалювати. І відвозимо по заявах тим людям, яким потрібні ці дрова. Якщо в навіть 20-21 рік там було до 15 заяв, то зараз, якщо я не помиляюся, десь близько 100 заяв тільки по військовослужбовцям і іншим верствам населення. Але в нас додавались ще такі, як ВПО, це люди, які переміщені із тих областей, де зараз у нас проходять військові дії. І їх теж десь більше, мабуть, 60 заяв. Ми опрацювали вже десь до 50. Але кожен день нам поновлюють ці заяви, люди дізнаються через соцмережі, що міська рада допомагає, і приходять, пишуть до них заяви, а ці заяви потім передають нам, і ми вже їх опрацьовуємо. Кількість роботи нам і штат прийшлось збільшити. В зимовий період у нас десь залишалося 35-40 працівників, то зараз більше 50. Стараємося переходити і в дві зміни, зараз із світлом проблеми. Тяжко, людей не вистачає, але ми намагаємось тим колективом, який у нас є, цю роботу виконати.
Зі слів Олени Олександрівни, станом на 25 січня 2023 року переселенці отримали 291 складометр твердого палива, тобто 48 машин.
Друга група людей – 336 складометрів, себто 56 автомобілів. Підприємство не пасе задніх і на волонтерській ниві.
Тоді, коли Бучу освободили, ми склали теж від свого підприємства пів мікроавтобуса. Ми попросили Єганових, що оставте нам пів мікроавтобуса, бо ми на Златодарі замовили хліб, який туди передали, нам випекли. Ну і багато такої продукції швидкого приготування. Дівчата, працівники почули, що ми збираємо допомогу, і кожен приніс ящик пирожків на наступний ранок. І ми побачили, що нам пів мікроавтобуса мало, що треба <laughs> весь мікроавтобус. Ну, всі відгукуються. І так багато хто чув, що ми допомагаємо і військовим, і цивільним, і почали звертатись до нас. Потім 57-ма бригада десь у квітні місяці знаходилась під Лисичанськом, вони попали під обстріл і їм збирали теж всі в Золотоноші. І звернулися до мене хлопці, що їм будуть гнати машину, і їм треба дизель. А так як тоді в Золотоноші була, та не в Золотоноші, в усій Україні проблема, передали їм 100 літрів палива. Ну і ту машину, яку їм гнали, ми наскладали, в них не було нічого, ну, в них погоріло все, труси, носки. І ми так само, як всі містяни, замовляли через інтернет їм упаковками. В останній момент вони позвонили, що нам треба машинка стригтись. Ми теж це все знайшли, продукти харчування, теж без швидкого приготування, цигарки. Ну, наскладали їм велику допомогу. І, мабуть, це була перша наша їм допомога. І тепер тим, чим ми можемо, ми їм допомагаємо. Вони були 2 місяці назад, звернулись до нас, що у них вийшли з ладу автомобілі всі. Наше підприємство, команда Войцехівського частково і культура, і ми купили їм автомобіль Kia Sorento і передали. І зараз вони, як буває, приїжджають на ротацію, вони нам її приганяють. Ми, поки вони відпочивають, ремонтуємо її. Дуже вдячна майстрам, які допомагають нам, і більшість безкоштовно. Ми закупляємо все, що потрібно, запчастини, а хлопці вільний час ремонтують їм машини. Звернулись хлопці з-під Бахмута, що потрібні окопні свічки. Ми викинули в інтернет, в соцмережу Facebook, що потрібні банки. За 2 дні велика кількість людей підключилась. Ми назбирали цих банок, ми закупили віск десь 25 кілограм, але зрозуміли за день, що цього мало. Звернулись так само до містян, вони допомогли, почали приносити свічки різні, там в кого навіть є такий старий віск. Звернулися до Артема Єганова, він допоміг в своїй групі, дав об'яву і, мабуть, близько до 50 кілограм тільки він нам допоміг. Люди висилали з усієї України. І віск, і парафін. Тому ми зробили вже більше 200 окопних свічок. Це буквально за 2 неділі ми їх вже передали хлопцям. Чи якась частина ще там, може, 30-40 штук ще є, але постійно хлопці дзвонять, і ми їм або новою поштою передаємо, або машинами, які їдуть в їхній напрямок. І так ще багато всього. Генератори закупляли хлопцям, ми цього не афішуємо. Рації закупляли хлопцям, вологі серветки постійно. Вони навіть забувають про них сказати, а потім, коли отримують їх, кажуть, слава Богу, ну, не завжди в них є де прийняти душ, то для них це немаловажно.
Саме завдяки невпинній праці працівників «Базис Плюс» наше місто таке чисте та охайне.